А скільки людей нас зібралось! Ого-го! Слухай, Галю, до нас завітало дуже, я дивлюся, і вертеп, і завітав до нас співучий колектив, Фаріони. Ой, до нас завітали, навіть не можу сказати хто. Будь ласка, ми запрошуємо всіх колядників до себе в хату, нехай будуть там колядувати. Добре чи не добре?
Слава Богу, мир цій хаті, ми пастушки небагаті, ми з далекої дороги, ваші тут зайшли пороги. Тож дозвольте відпочити і новину сповістити.
То новина незвичайна, то свята, велика тайна. У Вифлеємі народився, із Марії воплотився Ісус Христос, дитина Божа, красна, мов та квітка гожа.
Це Син Божий, щоб ви знали, як пророки віщували. Так, прийшов він на цей світ, серед поля, мов той квіт.
Це є князь понад князями, володар над світами, хоч родився так убого. Так, всі знають, це син Бога.
Він прийшов в великій славі, над вертепом у заграві ясна зоря засвітила і новину усім звістила. З неба злинули ангели, та й озвався спів веселий. Слава Богу у висоті і мир людям на землі.
Чесно в хаті, чесно в хаті.
Ось уже йдуть за нами зі своїми лицарями.
Файно, файно, файно.
Мир вам, браття, мир цій хаті, ми в підземній палаті твердо спали сотні літ, а збудив нас скоро світ ясний ангел із небес, і збудився я, воскрес. Я і князь Володимир вийшли з гробу на цей мир, поклонились Богу Сину, що дав щастя батьківщині.
Слава Богу, людям мир! Я князь Володимир, що державу збудував, годи всіх братів навчав. Я Ісусові вклонився.
І за вас усіх молився, щоб ви згоду полюбили, долі кращої дожили. Я прийняв Христову віру і Русь охрестив, дав я Богу під офіру рідний нарід свій. І тисячу вже літ він нам допомагає, віру в серці долі квіт він нам уселяє.
Слава Богу, мир усім, хай щасливим буде дім запорожець я із Січі, що боровся не раз, не двічі, щоб добути честь та слави, впав аж коло Полтави, в лютім бою з москалями, 200 літ я спав з братами, нині ж став на рідний лан, я й Мазепа наш гетьман.
Слава Господу, братове! Не жалів я труду й крові, щоб народ свій захистити, Україну увільнити від Петра, царя й татарів, що Україну закували. Не усі ми купно на ворога встали, тому Україну свою і продали. Нині син Божий народився, і йому я помолився, щоб дав щастя і талант тим, за кого вмер гетьман.
Слава Богу, добрі люди, хай все добре з вами буде. Я є український січовий стрілець, боровся, щоб злому покласти кінець. Боровся до останку, аж врешті знеміг. Під Києвом, браття, в чистім полі ліг. В степах України там наші могили, зі мною там сотні, тисячі спочили. Від болізни злої, знемоги і ран впав смертю героя і наш отаман. З ворожої кулі він смерти пожив, в далекім Парижі голову зложив. Нині він третій, як князь і гетьман, зібрав довкруг себе стрілецький наш стан. Пішов за зорею в місто Вифлеєм, вклонився перед Богом небесним князем.
А скажіть, що ви за люди, хай це всім відомо буде.
Я з Америки хлопчина, у мене мрія теж єдина. Разом з вами, мої сестри, Україну вгору вести.
Українка я з Канади, ми Різдву святому раді. У Канаді ми 100 літ, та один наш заповіт: через терна перейти, нашу рідну Україну із-за моря берегти.
Ми несем сніпок пшениці з міста Києва столиці, покладем до ніг дитини, рожденного Бога Сина, і попросим в нього щиро для України щастя й миру. Вся Україна заспівала: нова радість нині стала.
Нова радість стала, яка й не бувала, над вертепом